Усе це частина великої моделі. Для них ти не особистість, ти одиниця у розрахунку. У цьому відео ми розкриємо усю правду про BlackRock, як ця мегакорпорація поглинає ринки нерухомості, медіа і технологій з усього світу. І головне, як нам підготуватися до зустрічі із фінальним босом капіталізму, компанією без обличчя, але з амбіціями світової влади. А от саме зараз час поставити лайк і підписатися на канал. Не бійся, це безкоштовно. Можеш ще й коментар написати. Не знаєш що? Ось підказка. Тож давай, три кнопки, сім слів і поїхали далі. Той факт, що компанія BlackRock володіє трильйонами доларів, сам по собі не лякає. Лякає інше, у що саме вони інвестують, як саме це роблять і чому їх ніхто не зупиняє. То що ж воно таке, той BlackRock? Почнемо з головного питання. Хто насправді вирішує, як тобі жити? Політики? А може хтось, про кого ти ніколи раніше не чув? Але почнемо з початку, з людини, яку звуть Ларрі, Ларрі Фінк. Він народився у звичайній родині середнього класу. Батько мав невеликий взуттєвий магазин, а мати працювала учителькою. Американська мрія в її базовому варіанті. До того, як стати обличчям найвпливовішої інвестиційної компанії у світі, Ларрі був високооплачуваним банкіром у нью-йоркському інвестбанку First Boston. Він очолював відділ іпотечних облігацій, фінансових інструментів, що базувалися на кредитах на житло. На той момент він був справжньою зіркою Уолл-стріт. Але у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році він помилився, неправильно спрогнозував зміну процентних ставок, і це обійшлося банку у сто мільйонів доларів. У світі Уолл-стріт така помилка – це поцілунок смерті, квиток у один кінець. Та Ларрі не зник. Він не просто пережив катастрофу, він зробив з неї висновок. І цей висновок змінив все його життя. Ризик – це ворог, його потрібно вираховувати до останньої змінної. У тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році він зібрав кількох розумних колег із фінансового ринку і заснував власну компанію Blackstone Financial Management за підтримки Пітера Петерсона із Blackstone Group. Той інвестував у нього від трьох до п'яти мільйонів доларів у обмін на половину бізнесу. І не прогадав. Уже за рік компанія керувала двома цілими семи десятими мільярда, а іще через три роки – сімнадцятьма мільярдами. Це був не просто камбек, це була помста. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році між Ларрі Фінком і Стівеном Шварцманом із The Blackstone Group стався конфлікт, фінансове розлучення. BlackRock відокремлюється і уже під новим іменем упевнено підкорює ринки. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році компанія виходить на біржу з ціною акцій у чотирнадцять доларів. Капітал, яким вони керують, виростає зі скромних двох мільярдів у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому до ста шістдесяти восьми мільярдів доларів. Але це був лише початок.
У двохтисячному році запускається BlackRock Solutions – платформа аналітики і управління ризиками для великих інституцій. В її основі система Aladdin. Це не просто алгоритм, це штучний мозок, який аналізує гігабайти фінансових даних і дозволяє приймати рішення іще до того, як починається криза. На відміну від тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, коли Фінк прогорів через неправильний прогноз, Aladdin дає змогу уникати катастроф, які раніше здавалися невідворотними. Коли у дві тисячі восьмому році розгортається глобальна фінансова криза, а Уолл-стріт горить найяскравішим за час існування полум'ям, саме Ларрі Фінку телефонує Міністерство фінансів США. BlackRock вперше перестає бути просто інвестором і стає рятівником системи. З того часу BlackRock обслуговує не лише приватні компанії, а й цілі держави – Європейський центральний банк, Банк Канади, уряд США, а пізніше і інші уряди під час пандемії ковід дев'ятнадцять. Один із найгостріших прикладів впливу BlackRock – ринок житла. І мова не лише про США чи Канаду. Сьогодні BlackRock купує житлові комплекси навіть у Східній Європі. Що це означає для звичайної людини? Я поясню. Це прямо впливає на ціну оренди житла. Річ у тім, що інвестфонд скуповує вісімдесят відсотків квартир у новобудові ще до завершення будівництва. Решта двадцять відсотків – це усе, що лишається на ринку. Це породжує дефіцит, а зрештою спекуляцію. BlackRock не просто володіє квартирами, вони створюють ефект spillover. Навіть ті квартири, які фонд не купував, автоматично дорожчають, бо ринок навколо уже перекручено великим гравцем. А в Україні? Тут BlackRock уже не просто інвестор, а стратегічний партнер уряду. Але до цього ми повернемось пізніше, після схеми із нерухомістю. Уявімо собі район X, у якому є три житлові масиви. Інвестиційний фонд скуповує квартири в масиві один і починає здавати чи продавати їх за значно вищими цінами. Це запускає так званий spillover-ефект, ефект розливу цін. Мешканці та інвестори з масивів два і три починають вважати, що якщо в масиві один ціни ростуть, то увесь район стає престижнішим і дорожчим. У підсумку ціни на нерухомість зростають у всьому районі, хоча об'єктивно там нічого не змінюється, ні інфраструктура, ні якість життя. Це призводить до небезпечного явища – штучного роздування цін, яке ми бачимо у багатьох нових девелоперських проєктах. Ціни ростуть не тому, що щось стало об'єктивно кращим, а просто тому, що хтось завищив ставки у одному місці, і ринок автоматично це наслідує. А тепер знову про США. Хоча BlackRock у США масово не скуповує приватні будинки, їхні величезні інвестиції у комерційну нерухомість та житлові фонди для оренди роблять їх одним із ключових гравців ринку. Ця домінація викликає побоювання щодо впливу на ціни оренди і доступність житла для звичайних людей.
Окрім того, керуючи грошима мільйонів інвесторів, BlackRock опиняється у центрі дискусії, чи мають настільки великі корпорації право напряму впливати на житлову політику та локальні спільноти. А що з Європою? Перенесімося на старий континент. BlackRock почав активну діяльність у Європі на початку двадцять першого століття. Однією із перших значущих інвестицій стало придбання частки у бізнес-комплексі «Рондо один» у Варшаві. У дві тисячі шостому році BlackRock придбав п'ятдесят відсотків частки у цій нерухомості, а уже у дві тисячі восьмому році повністю викупив об'єкт. «Рондо один» – це сучасний офісний комплекс, що став одним із флагманських активів BlackRock у регіоні. Але у дві тисячі чотирнадцятому році компанія продала цю нерухомість двом інвестиційним фондам, якими керує компанія Deutsche Asset and Wealth Management, що в свою чергу входить до групи Deutsche Bank. А тепер вгадайте, кому належить Deutsche Bank? Правильно, найбільшим акціонером Deutsche Bank є знову ж таки BlackRock. Ця історія яскраво демонструє, як виглядає бізнес на найвищому рівні. Навіть коли BlackRock щось продає, він насправді може лишити це собі. То що ж в Україні? Коли Україна опинилась у центрі наймасштабнішої війни в Європі, у гру вступили не лише армії та дипломати, а й гравці глобального ринку. І один із перших, хто вийшов на авансцену – BlackRock. У грудні двадцять другого року уряд України оголосив про початок співпраці з BlackRock. Було підписано меморандум з інвестиційним підрозділом компанії BlackRock Financial Markets Advisory. Мета – створення платформи для координації інвестицій у відбудову України. На перший погляд, благородна ініціатива, але якщо копнути глибше, виникає цілий ряд питань. У дві тисячі двадцять третьому році прем'єр-міністр України повідомив, що разом із BlackRock запускається спеціальний фонд, через який проходитимуть приватні інвестиції у критичну інфраструктуру, енергетику, логістику, агросектор і медицину. Фонд мав би акумулювати мільярди доларів, і саме він визначатиме, куди і як будуть вкладатися гроші. А тепер зупинимось, бо ось ключове питання. Хто саме прийматиме рішення? Українська держава чи американська інвестиційна корпорація? BlackRock не благодійна установа, це компанія, яка заробляє на управлінні чужими грошима. Вона працює у інтересах своїх клієнтів, пенсійних фондів, банків, транснаціональних корпорацій. Її пріоритет – прибуток. І саме тому важливо розуміти, що жоден долар, вкладений у відбудову, не буде подарунком. Це інвестиція з очікуваним зиском.
Чи означає це, що BlackRock поглине українську економіку? Не обов'язково, але системний вплив цієї компанії уже почав формувати майбутні правила гри. І від того, наскільки прозоро і відповідально будуть виписані механізми контролю за інвестиційним фондом, залежить не лише економіка, а й суверенність ухвалення рішень у повоєнній Україні. Бо відбудова – це не тільки про бетон і дроти, це архітектура нової держави. І якщо цю архітектуру проектують іноземні консультанти, підпорядковані глобальним корпораціям, важливо чесно запитати себе, чиї інтереси будуть на першому місці. BlackRock має частки практично у всьому – від технологічних гігантів типу Netflix і Amazon до енергетичних монополій, фармкорпорацій, банків і навіть виробників зброї. Їхня присутність відчутна у всіх секторах – від традиційної нафти і газу до зеленої енергетики, від медичного страхування до військово-промислового комплексу. У дві тисячі двадцять четвертому році на BlackRock подали до суду. Одразу одинадцять штатів США звинуватили компанію у спробі змови з метою скорочення видобутку вугілля. Це могло вплинути на ціни енергоносіїв і порушити ринкову конкуренцію. У відповідь компанія заявила, що її інвестиції переважно пасивні і не мають на меті впливати на оперативні рішення компаній. Проте тон заяви був більш ніж промовистий. Типу, іще хоч трошки претензій, і ми взагалі припинимо інвестувати. А от хто більше програє від цього – велике питання. Організація юристів-екологів Client Earth також критикує BlackRock. Попри декларований зелений курс, компанія одночасно інвестує і у сонячні електростанції, і у вугільні шахти. Для фінансистів це подвійні стандарти, а для критиків – лицемірство. І таких кейсів стає дедалі більше. Усе це підводить нас до ключового питання. Чи може існувати монополія без монополіста? У класичному розумінні монополія – це коли одна компанія повністю контролює ринок. Але BlackRock діє інакше. Вони не скуповують усе підряд, а просто отримують свою частку у кожному великому гравці. Наприклад, дослідження Єльського та Гарвардського університетів показали, BlackRock разом із Vanguard і State Street мали частки в усіх чотирьох найбільших авіакомпаніях США – Delta, American Airlines, United і Southwest. Тобто замість конкуренції – синхронна гра за кулісами. Як результат, менше конкуренції, вищі ціни, менше вибору. І усе на сто відсотків легально, бо частка у кожній із компаній умовні п'ять-сім відсотків. Це і є монополія два нуль. Вона не агресивна, тиха і майже непомітна. Жодного домінування на папері, жодних голосів управління, лише фактичний контроль. Павутина впливу охоплює компанії, сектори, інститути, а тепер і цілі держави. Регулятори у США та Є С уже почали ставити запитання, Як говорити про вільний ринок, якщо найбільший гравець має акції майже усіх, хто конкурує? І чи пасивні інвестиції усе ще інструмент диверсифікації, чи може уже форма м'якого контролю? Чим ближче придивляєшся до BlackRock, тим менше здається, що це просто інвестфонд. Це система, фінансова монархія. Хтось називає це капіталізмом на стероїдах, а хтось новітнім рабством. Але факт лишається фактом. У двадцять першому столітті справжні королі носять не корони, а сірі костюми і говорять мовою біржових ставок. І якщо раптом вам їх не видно, що ж, це зовсім не означає, що вони усім не керують. Найвища точка капіталізму – це момент, коли система більше не може зростати, не породжуючи нових загроз. І якщо придивитися до BlackRock, ми уже десь біля фінального боса. Враження таке, що усе, що можна було купити, уже куплено. Але чи справді Ларрі Фінк хоче контролювати світ? Без сумніву, він візіонер. Перший, хто зрозумів, що головна валюта майбутнього – це не гроші, а дані. Він говорить про відповідальність, сталий розвиток, турботу про планету. Звучить красиво. Для одних – благородний державник з Уолл-стріт, для інших – добре запакований продавець майбутнього. Та якщо прибрати публічні заяви, залишається щось значно тривожніше. Це той самий Ларрі Фінк, якого звинувачують у тому, що він заробляє на війнах. Спочатку інвестує у зброю, а потім у відбудову зруйнованих країн. Його компанія має частки і вплив у всьому – від фармацевтики до нафти, від технологічних гігантів до оборонних концернів. Це вже не ринок, це фінансова монархія. Ларрі Фінк має обличчя спокійного, сивочолого джентльмена, який із трибуни говорить про цінності, але його руки, хоч і завжди чисті на фото, глибоко занурені у кишені усього світу. Чи він геній? Безумовно. Чи візіонер? Так. Але чи чудовисько, яке контролює і тебе так само? На це питання, мій юний друже, можеш відповісти лише ти. Що ж, на сьогодні це, мабуть, усе. Але не засмучуйся. Якщо тобі сподобалась ця історія, постав лайк. А якщо вона надихнула тебе на щось більше, ніж просто лайк, підпишись на канал і обов'язково напиши у коментарях, яку історію ти б хотів почути наступною. Не забудь натиснути на дзвіночок. Побачимось!